Правова наука має деяку гнучкість, але лише до певного рівня. Як будь-які інші науки, право має свої принципи. Один з них – це ієрархія законодавства, яка передбачає логічність, структурність та системність норм права. Закон стоїть вище інших правових актів, а норми права не повинні мати подвійного тлумачення. І це лише вершина айсбергу, який дрейфує в океані можливих нормативно-правових актів. До чого я веду? Останнім часом військові частини відмовляють військовослужбовцям у звільненні зі служби через те, що ті додають до рапорту про звільнення довідку ел ка ка, яка підтверджує факт потреби у догляді за членом родини. Нібито згідно постанови Кабміну номер чотириста тринадцять довідка ел ка ка, лікарська консультативна комісія, надається виключно неповнолітнім особам. Хоча стаття двадцять шоста Закону України про військовий обов'язок та військову службу стверджує, що необхідність постійного догляду як за неповнолітніми, так і за повнолітніми родичами підтверджується висновком ел ка ка або МСЕК. Суди здебільшого стають на бік військових частин і без достатньої аргументації відмовляють військовослужбовцям у позовах про визнання незаконними дій командирів. Однак це не означає, що суди праві. Швидше за все, це є ознакою того, що зверху прийшла вказівка відмовляти у звільненні під соусом законності. Інакше як можна пояснити ідентичні, ніби під копірку, письмові відмови строєвої служби? А суди лиш підіграють їм, гвалтуючи здоровий глузд та логіку при аргументації своїх рішень. То що ж робити? Для боротьби із цим явищем позовні заяви слід складати таким чином, щоб норми закона поділялися на складові та застосовувались різні способи тлумачення норми, яка надає право військовим на звільнення зі служби. А ще дуже правильним буде залучення до справи вчених з області права, з провідних українських університетів, які можуть надати науково-консультативний висновок і дати відповідь на запитання, чи є довідка ел ка ка законною підставою для звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Якщо ваші права порушуються, не боріться з системою на самоті. Заручіться допомогою фахівця. Для отримання юридичної консультації, складання позовної заяви, рапорту, звернення, скарги та будь-яких інших документів мої контакти ви знайдете в описі профілю.